Значить, для зберігання радіостанцій придбали такий ящичок і заказали ложемент. Він був з поролона зроблений. Він був ненадійний, постійно рвався, все таке інше, там воно точно не вкладалося. Тому вирішили, знайшли фірму Boxo, вона знаходиться в Києві в Броварах, і замовили там оцей новий ложемент з ППЕ. Самі ящики — це не дуже дорогий варіант, але в комплекті виявилось, що воно нормально працює. Зараз вам покажу. Звісно, трошки повошкались, хлопці молодці з цієї фірми. На наші вимоги всі пішли, перероблювали, підігнали. Дивіться, все заходить, виходить, тангенти, все вкладається чотенько, дивіться, нічого не виступає, прищепочки. Далі, це перший поверх, витягаємо. І маємо доступ до другого поверху, який там, ну, він вторинний по використанню, тобто це вже, якщо треба срочно достали це, якщо треба заряджати, достаємо це. І так само тут, дивіться, ніяких дротів, все дуже плотненько. І так кожна штучка заходить, тримається, взагалі фіксація супер. Вкладаємо. Бачите, воно заходить через пазики. Закриваємо. І все. Наші радійки готові до транспортування. Так що дякую фірмі Boxo, звертайтеся, вам такий лайфхак.